Вітаю тебе на каналі про фітнес, який ти не закинеш, в який закохаєшся. Тому що я складаю тренування таким чином, щоб дівчата їх любили і робили своєю системною звичкою. Мене звати Інеса Моргунова, я викладаю онлайн тренування, веду щомісяця онлайн-клуб «ФІТНЕС ДЛЯ ВСІХ», де ми гармонійно розвиваємо усі показники, які потрібні жіночому тілу. Не тільки гіпертрофія м'язів, а й обов'язково витривалість для сильних і міцних судин, серця, тобто кардіотренування, лайтові приємні кардіо, і мобільність, і сила, і сила, причому усіх м'язів тіла, а не тільки сідниці чи пресу. Також я дуже люблю нейровправи для розвитку нашого мозку і профілактики захворювань і передчасного старіння мозку. Це такі нейрофішки. А сьогодні я проведу тренування для людей, для дівчат, які допомагає рух у перший день менструальної фази циклу, або просто яке можна зробити в якості заминки свого дня. Тобто це така буде приємна руханка. І за своїм досвідом, за досвідом роботи з сотнею дівчат, я знаю, що якісь вправи на рухливість тазу під час менструації можуть навпаки погіршити ситуацію і а, підвищити кровообіг, який підсилить болючість і таке відчуття, гостроту цих відчуттів. Комусь допомагає, і ви можете зробити вправи на мобільність. Я залишу їх в описі під цим відео. У мене є цілий, цілий плейлист, де є тренування на мобільність кульшових суглобів. Але що точно допоможе легесенько і точно не зробить гірше, це вправи на розтягування м'язів ніг і на грудний відділ, да? Тому що це робить тіло таким м'яким і знижуючи тонус м'язів, гіпертонус м'язів ніг, ви покращите кровообіг безпосередньо не в самому тазу, а через опосередковані ділянки. Тобто, знижуючи гіпертонус м'язів ніг, ви покращите кровообіг тут і вже звідси все це буде і рухатись вверх до тазу. А просто рухаючи, наприклад, тазом в кульшових суглобах, ви можете сильно розворушити, да, і підняти цю чуттєвість тазу. Це все, звісно, індивідуально, тому орієнтуйтесь, будь ласка, на себе, бо я, наприклад, можу навіть в перший день робити силові, кардіо, якщо мені в цьому ок. Тому, в першу чергу, орієнтація на свої відчуття. Поїхали. Ми розпочинаємо з позиції Z Z. Права нога у вас лежить ззаду, ліва нога лежить спереду. До речі, я не дарма на ліжку сьогодні, тому що знаю, що комусь в ці дні не те, що до тренування, звісно, добратись хочеться, хоч би просто вижити, але переважно ми проводимо декілька годин точно у ліжечку, тому що вам було приємно, прямо не вставаючи з нього, зробити те, що полегше ваші відчуття і взагалі процес протікання цієї фази. Беремо долонь, ставимо на праву тазову половинку і м'яко нахиляємо таз вперед, буквально п'ять разів п'ять, просто щоб ви відчули, як рухається кульшовий суглоб. чотири, три, два. І ви уявляєте, що ви лобкову кістку тазу нахиляєте вперед і назад, вперед і назад. І тепер праву ногу до себе, ліву від себе. Взагалі, щоб менструація у вас протікала комфортно, вам потрібно в цілому вести такий спосіб життя, де є місце тренуванням на мобільність, да? Тобто, щоб у вас загалом була розвинена мобільність вашого тіла, особливо в кульшових суглобах, да? Щоб ви не забивали сильно м'язи ніг, сідниці. Тобто, щоб ви не вже коли клюнув півень в одне місце, взялись за голову і почали щось зробити з тим болем, а щоб у вас в цілому був такий образ життя, який буде підтримувати тіло в належному стані. Прекрасно. Сідаємо на бугорки сідничні. Тобто, дивіться, я прям роблю все в ліжку, щоб ви розуміли, що ці вправи можна виконати в такому положенні і в таких умовах. Хребенець за хребенцем вниз. Підіймаємо праву ногу вверх і скорочуємо носочок на себе і від себе. На себе і від себе. Дивіться, ви, роблячи оці скорочування стопою, ви прям всю стопу на себе натягнули і від себе відтягнули. Відчуваєте, як у вас розтягується гомілка по задній лінії, да, правої ноги. Три, два, один. Тепер ми беремо себе двома долонями за литку, щиколотку і виводимо коліно назовні. І тепер згинаємо на себе, на видиху. На вдиху назовні, на видиху на себе. Чому саме такий темп дихання? Тому що коли ми випрямляємо коліно, нам важче, оскільки м'язи можуть бути забиті і відчуття такі більш тугі, більш важкі. І на видиху тіло трохи розслаблюється і дозволяє взяти більшу амплітуду. І ще два рази. І один коліно в бік, і коліно на себе. Ми ставимо праву стопу і приводимо до себе ліве стегно, випрямляємо ліве коліно і носочок скорочуємо на себе, від себе. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири. Лише гомілку розправляємо. Три, два, один. Добре. Тепер ви берете себе за щиколотку, за литку і виводимо коліно в бік і на себе. В сторону направили і на себе. Тут трошечки залучається у вас рух головки стегнової кістки. Два і один. Добре, опускаємо ліву стопу на підлогу. Тепер ставимо праву стопу на ліве стегно. Або знову праву ось цей гомілкостоп. Поставили праву стопу на ліве стегно і підняли до себе ліву ногу. Взялись двома ручками за ліве стегно. Ось так пірнаємо в цю, в цей простір, в цей отвір. І ліве коліно випрямляємо і згинаємо в динаміці. Да? Тобто випрямили, зігнули. Випрямляємо, згинаємо. Випрямляємо, згинаємо. П'ять, чотири, три, два. І ви відчуваєте, як у вас розтягується сідниця з правого боку. Один. Опускаємо ліву стопу вниз і опускаємо праву стопу на підлогу. Тепер ліву стопу, ліву щиколотку кладемо на праве стегно, підводимо до себе і беремо себе за праву ногу для підсилення відчуття, для підсилення відчуття, як тягнеться ліва сідниця, можна ще лівим ліктем штовхати трохи ліве стегно від себе. І динамічно ми праве коліно згинаємо і розгинаємо. Сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Опускаємо вниз і опускаємо ліву стопу. Є. Повертаємось на лівий бік і беремо, відштовхуємось від підлоги. Від підлоги, вибачаю, за звичкою говорю, від опори нашої. До речі, ви можете це робити, звісно, і на килимку, якщо це ваша просто вечірня руханка така для розслаблення, або вам вранці хочеться потягнутись і якось пробудитись, будь ласка, або ви багато сиділи протягом дня, ідеально підійде. Нам знадобиться твердий м'ячик. Якщо м'ячика немає, нічого страшного, я покажу, що можна зробити без нього. Кладу його в сторону. Тепер стаємо на четвереньки і виводимо праву ногу перед собою. Випрямляємося вверх і беремо себе за ліву стопу. Тобто ви правою рукою беретесь за ліву стопу і відчуваєте, як у вас розтягується передня лінія стегна лівої, тобто задньої ноги. І підсилюючи це відчуття обов'язково в динаміці, тобто ми не надриваємо зв'язку ось так в статиці і не провисаємо в тазу. Таз підкручений, да? Тобто не, не робимо це перепрогинання, підкрутили таз, взяли себе за стопу і м'якими такими рухами, ривковими, обережними, повільними, виїжджаємо тазом вперед. чотири, три, два, один. Опускаємо ліву гомілку і згинаємось в кульшових суглобах. І знову тут праву стопу, яка у вас витягнута перед вами, скорочуємо на себе і від себе. чотири, три, два, один. Тепер, щоб підсилити розтяжіння по стегну, а не по гомілці, ми динамічно опускаємо низ животу на стегно. шість. Тазові кістки утримуємо на одному рівні. Зверніть увагу, щоб не було тут такого перекосу. І ви м'яко прокручуєте праву стегнову кістку всередину і зовні. шість, п'ять, чотири, три, два, один. Прекрасно. Опустили долоні вниз і через сторону ведемо праве стегно таким об'ємним рухом. Тепер ліву ногу виводимо перед собою, розташували, підняли корпус вверх. І тепер ви лівою долоною берете себе за праву стопу. І м'яко тазом виїжджаєте вперед. шість, п'ять. Можна повернутися іншим боком до стіни. Або, якщо ви робите на килимку і поруч з вами є шафа, підвіконня, стілець, стіл, за що завгодно, можна схопитись за ліжко, за диван, та? І зробити собі додаткову опору. три, два, один. Зігнулись в кульшових суглобах і тепер скорочуємо на себе. Тобто наша задача, щоб покращити і послабшити, да, оцей больовий синдром, треба розслабити кінцівки і розслабити ділянки, які умовно пов'язані з тазом. два. І стопу скорочуємо один. Тепер беремо себе за тазові кістки для того, щоб зафіксувати одне положення на одній лінії тазу і згинаємось в кульшових. Носочок скорочуємо на себе. шість, п'ять, плечі від себе чотири, три, два рази.
Один. Тепер носок всередину завалюємо і назовні. Всередину і назовні. І ви прокручуєте головку стегнової кістки, але орієнтиром для руху вам слугує стопа. Два, один. Добре. Опустили долоні вниз і прибрали ліве стегно назовні. Прекрасно. Зап'ястя під плечовим суглобом і витягнулись в позу малюка. Гомілки, будь ласка, не зводьте ось так одна до одної, а розправте їх якомога ширше. І на видиху розслабились вниз. Поклали сідниці до п'ят. Три, два, один. Опустились м'яко вперед. Такий рух, ніби ви хвилею накочуєтесь на руки і розігнули хребет назад. І скруглили вперед. Прекрасно. Лягаємо на лівий бік. Підкладаємо ліву руку під голову, долонь праву на потилицю і ми розкриваємо грудину назад, ніби хочемо розкрити свою грудину. Праве стегно, відповідно, підводимо до себе і прям торкнулись правим ліктем підлоги. І вперед повернулись. Чотири рази назад. І на видиху вперед. Але коли ви ведете грудину вперед, ви не лікоть притуляєте до обличчя, а ви грудину заводите і лікоть, як наслідок, наздоганяє вашу грудину. Два. І один. Тепер так само ми лягаємо на правий бік. Ліву долонь кладемо на потилицю і розкриваємо грудину назад, а ліве стегно приводимо до себе. І вперед. Чотири. Три. Перед собою і стегно заводимо назад. Два. Видих. І один. І перед собою виводимо грудину, стегно назад. Прекрасно, лягаємо на спину тепер і беремо м'ячик. Ті, у кого є твердий м'ячик, чудово, ми підкладаємо його під ліву сідницю, під м'яку ділянку, не на кістку, не на таз і не під сідничний бугорок, а саме під сідницю, під ліву. І завалюємо всередину ліве стегно. За рахунок того, що ми цією структурою утворимо такий нестабільний рух, ми підсилюємо якби розслаблення сідничної, сідничної де частини. Так, якщо м'ячику немає, ви просто лягаєте трохи на правий бік, і у вас ліва сідниця вам відкривається, і ви ось так кулачком, кислявою цією частиною, де кісточками, проводитесь по усій сідниці. Від сідничного бугорку, підіймаючись вверх, до верхньої частини тазу, до верхньої апертури тазу. Ось тут ця ділянка, де вже поперек починається. Якщо м'ячик є, ми фіксуємо і завалюємо всередину ліве стегно спочатку. Потім після цього, після декількох повторень, ми лягаємо на, залишаємось на спині, точніше, я повертаюся до вас просто іншою стороною, і під праву сідничу, і під праву сідничку м'ячик поставили. Запрошую вас в клуб робити це разом. Люблю, цілую, обіймаю і до зустрічі на наступних тренуваннях.